Чи доводилося вам коли-небудь махати перед котячим носом яскравою червоною іграшкою, а вона при цьому дивилася кудись у порожнечу, ніби зовсім її не помічала? Або, можливо, ви ловили на собі її пильний погляд у напівтемряві, коли очі улюбленця спалахували таємничим зеленим світлом, наче автомобільні фари. Ці моменти не просто дивацтва у поведінці, це лише проблиски абсолютно іншого світу, світу, який бачать наші коти. Сьогодні ми з вами здійснимо неймовірну подорож і зазирнемо в цей світ просто крізь очі вашого улюбленця. І повірте, те, що ми там побачимо, повністю переверне ваше уявлення про котячий зір. Гадаєте, кішки бачать усе чорно-білим? Додивіться це відео до кінця, і ви зрозумієте, як сильно ми всі помилялися. Перш ніж ми почнемо детально розбирати ці особливості, важливо зрозуміти одну просту річ. Зір кішки – це не погіршена версія людського, це абсолютно інший унікальний інструмент, відточений мільйонами років еволюції. Кішка й природжений хижак, а точніше сутінковий хижак. Це означає, що її очі ідеально пристосовані для полювання на світанку та в сутінках, коли її основна здобич, дрібні гризуни, найбільш активна. Тому порівнювати її зір із нашим – це все одно, що порівнювати бінокль нічного бачення з мікроскопом. У них різні завдання. Ми, люди, як денні примати, розвинули зір, здатний розрізняти багату палітру кольорів, аби знаходити стиглі фрукти. Натомість кішкам було життєво необхідно помічати найменший рух у напівтемряві. І саме ця фундаментальна різниця у способі життя і визначила всі ті дивовижні особливості, про які ми сьогодні поговоримо. Тож почнімо з огляду. Уявіть, що ви дивитесь прямо перед собою. Ваше поле зору приблизно сто вісімдесят градусів. А тепер уявіть, що бачите світ на двісті градусів довкола. Саме такий панорамний огляд має ваша кішка. Ці додаткові двадцять градусів по боках дають їй величезну перевагу. Вона може вловлювати рух здобичі чи загрози, що наближається, лише периферичним зором, навіть не повертаючи голови. Це ніби мати вбудовану ширококутну камеру. Третє. Таке широке поле бінокулярного зору, де зображення від обох очей перетинаються, допомагає їй ідеально точно оцінювати відстань до жертви перед стрибком. Тож, коли вам здається, що кішка дивиться у стіну, насправді вона може краєм ока стежити за мухою, яка сіла на шафу позаду вас. Її світ набагато ширший за наш, і це перший ключ до розуміння її поведінки.
Але в цієї суперздатності є і зворотний доволі кумедний бік. Попри свій панорамний огляд, кішка має так звану сліпу зону просто під своїм носом. Так, вам не почулося. Ваш улюбленець не бачить того, що знаходиться за кілька сантиметрів від його мордочки. Саме тому кішка іноді не може знайти ласощі, що лежать буквально перед нею, і починає шукати їх, обнюхуючи все навколо. Природа і тут усе продумала. Цю сліпу зону компенсують її вуса або вібриси. Вони слугують надчутливими тактильними датчиками, що передають інформацію про найближчі об'єкти. Коли кішка ловить здобич, вона тримає її в зубах якраз у цій сліпій зоні. І саме вуса допомагають їй зрозуміти, чи жива ще жертва і як її краще тримати. Тож наступного разу, коли ваш кіт промахнеться повз частування, не смійтеся з нього, він просто покладається на інше чуття. А зараз давайте розвіємо найголовніший і найстійкіший міф. Кішки не бачать світ чорно-білим. Уявлення про те, що наші улюбленці живуть у старому нуарному фільмі, це абсолютна омана. Так, їхній колірний зір відрізняється від нашого, і він не такий насичений, але він безперечно існує. Щоб зрозуміти, у чому різниця, варто згадати про два типи фоторецепторів у сітківці ока – палички та колбочки. Палички відповідають за зір в умовах низького освітлення і не розрізняють кольорів. А ось колбочки, навпаки, працюють за яскравого світла і дозволяють нам бачити всю веселку. У людини є три типи колбочок, чутливих до червоного, зеленого та синього кольорів. А от у кішок їх лише два. Це означає, що їхній світ кольоровий, але забарвлений у зовсім іншу палітру, ніж наш. Відмова від такої багатої колірної палітри стала еволюційним компромісом на користь інших здібностей, набагато важливіших для хижака. Тож які ж кольори насправді бачать наші коти? Оскільки в них є лише два типи колбочок, їхній зір подібний до зору людини, яка страждає на дальтонізм, конкретно на дейтеранопію, коли людина не розрізняє червоний та зелений. Коти чудово розрізняють відтінки синього та зеленувато-жовтого. Для них світ здебільшого забарвлений у пастельні відтінки синього, фіолетового, сірого та жовтого кольорів.
А ось такі кольори, як червоний, рожевий чи помаранчевий, вони бачать лише як відтінки сірого або тьмяного зеленого. Саме тому яскраво червона мишка, яку ви придбали, може зовсім не зацікавити вашого улюбленця. Для нього вона просто зливається з кольором сірого килима, натомість синій або фіолетовий бантик він помітить ще здалеку. Ці знання, до речі, варто використовувати під час вибору іграшок. Обирайте ті кольори, які ваша кішка справді зможе належно оцінити. Для неї це буде значно цікавіше і привабливіше. Якщо здатність розрізняти кольори не найсильніша риса котів, то де ж криється їхня суперсила? Відповідь проста. Насправді їхні очі – це не просто камери для споглядання краси, це високоточні детектори руху. Еволюція зробила їх надзвичайно чутливими до найменших рухів об'єктів. Вони можуть помітити мерехтіння крил метелика або сіпання мишачого хвоста на такій відстані і за такого освітлення, де людське око бачитиме лише абсолютну статику. Ця особливість життєво необхідна для хижака, якому потрібно реагувати на здобич миттєво. Саме тому коти можуть годинами сидіти і дивитися в одну точку, яка нам здається абсолютно порожньою. Цілком можливо, що вони бачать гру світла і тіні, пилинки, які танцюють у сонячному промені, або крихітного павучка, що плете павутиння. Для них світ ніколи не буває нерухомим, він завжди наповнений мікрорухами, які для нас просто не існують. Але і це ще не все. Коти не просто бачать рух краще за нас, вони сприймають його абсолютно інакше. У нашого мозку є така характеристика, як частота злиття мерехтінь. Це, по суті, швидкість, за якої послідовність статичних зображень ми починаємо сприймати як плавний рух. Для людини це приблизно шістдесят герц, а от у котів цей показник значно вищий, близько ста герц. Що це означає на практиці? Те, що для нас є швидким і розмитим рухом, для кота це чітка послідовність окремих кадрів. Вона бачить світ у своєрідній уповільненій зйомці, або ж, як кажуть геймери, з дуже високим F P S. Це дає їй неймовірну перевагу під час полювання. Вона може ідеально розрахувати траєкторію польоту пташки чи стрибок миші. Саме тому вони так шаленіють від лазерної указки. Її хаотичні та швидкі рухи для них виглядають як начітка і дуже спокуслива здобич. А тепер перенесемось у сутінки та розкриємо головний секрет нічного життя наших котів. Як їм вдається так добре бачити в темряві?
Відповідь знову криється в будові сітківки, а точніше, у тих самих паличках, про які ми вже згадували. Якщо у людей переважають колбочки для кольорового денного зору, то у котів усе навпаки. Їхня сітківка буквально густо вкрита паличками, які в шість-вісім разів чутливіші до світла, ніж людські. Саме величезна кількість цих рецепторів дозволяє котам вловлювати мінімальну кількість фотонів світла, що для нас було б рівнозначно абсолютній темряві. Звісно, в абсолютній цілковитій пітьмі, де немає жодного джерела світла, кішка, як і ми, нічого не побачить. Але в умовах, які ми вважаємо майже повною темрявою, наприклад, у кімнаті, освітлені лише місячним світлом з вікна, кіт бачить досить добре, щоб орієнтуватися і навіть полювати, але величезна кількість паличок – це лише півсекрету. Друга і, мабуть, найефектніша частина – це тапетум люцидум або світляний килим у перекладі з латини. Це особливий дзеркальний шар, розташований за сітківкою. Саме він відповідає за той самий містичний блиск котячих очей у темряві. Як він працює? Світло, що проходить крізь сітківку, відбивається від тапетуму і повертається назад на фоторецептори. Таким чином, палички отримують, так би мовити, другий шанс уловити кожен дорогоцінний фотон світла. Це значно посилює їхню здатність бачити за умов слабкого освітлення. По суті, у котячому оці є вбудований підсилювач яскравості. Цей механізм настільки ефективний, що для зору кішці потрібна лише шоста частина того світла, яке необхідне людині. Це і є головний секрет їхніх нічних пригод. Однак, як і будь-яка суперздатність, нічний зір котів має і свій недолік, свою ахілесову п'яту. Той самий тапетум люцидум, що так допомагає в темряві, грає з ними злий жарт при яскравому світлі. Відбиваючи і розсіюючи світло всередині очного яблука, він дещо знижує загальну чіткість або гостроту зору. Уявіть, що ви дивитесь на світ крізь трохи запітніле скло. Приблизно такий ефект тапетум створює вдень. Через це коти бачать світ трохи більш розмитим і менш деталізованим, ніж ми. Вони не можуть так добре сфокусуватися на дрібницях, як це вміють люди. Це черговий приклад еволюційного компромісу. Коти пожертвували чіткістю денного зору заради переваги вночі. Для хижака, який полює у сутінках, здатність бачити силует миші є набагато важливішою, ніж уміння розгледіти кожну волосинку на її хутрі. Ще одна дивовижна особливість котячих очей – це, звичайно ж, їхні зіниці.
На відміну від наших круглих зіниць, у котів вони мають форму вертикальної щілини, і це не просто естетичне рішення природи. Ця форма дає неймовірні переваги в регулюванні світла. Вертикальна зіниця може змінювати свою площу набагато радикальніше, ніж кругла. У яскравий сонячний день вона може звузитися до найтоншої, ледь помітної щілинки, пропускаючи мінімум світла і надійно захищаючи чутливу сітківку. А в темряві вона миттєво розширюється, перетворюючись на величезне ідеальне коло. При цьому зіниця займає майже всю поверхню райдужки, щоб вловити якомога більше світла. Ця здатність до такої драматичної зміни розміру дозволяє котам ефективно бачити у величезному діапазоні освітлення від яскравого півдня до майже повної темряви. Це все одно, що мати діафрагму у фотоапараті з неймовірно широким діапазоном налаштувань. А тепер цікавий факт, який може вас здивувати. Усі кішки від природи короткозорі. Так, ваш гострозорий хижак насправді не дуже добре бачить удалечінь. Ідеальна зона фокусування для кішки знаходиться на відстані від двох до шести метрів. Це саме та дистанція, з якої найзручніше здійснити вирішальний кидок на здобич. Усе, що знаходиться далі, кішка бачить як розмиті, нечіткі плями. Вона може помітити рух віддаленого об'єкта, але не зможе розгледіти його в деталях. Для неї набагато важливіше ідеально бачити те, що відбувається у безпосередній близькості. Тому, якщо ваша кішка не впізнає вас з іншого кінця вулиці і реагує лише тоді, коли ви підходите ближче, не ображайтеся, вона вас не ігнорує. Просто її зір не призначений для розпізнавання облич на великій відстані. Її світ – це світ ближнього бою. Спробуймо виразити гостроту котячого зору в цифрах, аби різниця стала зрозумілою візуально. В офтальмології існує поняття зір двадцять на двадцять. Це вважається нормою для людини. Це означає, що ви можете чітко бачити на відстані двадцяти футів те, що має бачити середня людина. Гострота зору кішки оцінюється приблизно як двадцять на сто або навіть двадцять на двісті. Що ж це означає? Те, що людина з нормальним зором може чітко розгледіти на відстані ста або двохсот футів, тобто від тридцяти до шістдесяти метрів, Кішка побачить з такою ж чіткістю, лише підійшовши на відстань двадцяти футів, це приблизно шість метрів. Саме тому коти більше покладаються на рух і загальні контури об'єктів, аніж на дрібні деталі, коли розпізнають щось здалеку. Їхній світ менш деталізований, ніж наш, але для їхніх потреб цього більш ніж достатньо. Чимало власників помічають, як їхні улюбленці зацікавлено дивляться телевізор. Чим це пояснюється з точки зору особливостей їхнього зору? Уся справа в частоті оновлення екрана. Старі телевізори з електронно-променевою трубкою мали низьку частоту, близько п'ятдесят-шістдесят герц. Для людини цього було цілком достатньо, щоб бачити плавне зображення, але для кішки з її високою частотою злиття мерехтінь такий екран був лише дратівливим мерехтінням, і уваги вона на нього не звертала. Натомість сучасні ер ка та ел і ді-екрани мають частоту сто двадцять герц і вище. Цієї швидкості вже цілком достатньо, щоб кішка сприймала зображення як плавне та реалістичне. Додайте до цього яскраві сині й зелені кольори, які вони чудово розрізняють, а також швидкий рух об'єктів на екрані, і ви отримаєте ідеальну розвагу для маленького хижака. Особливо їх приваблюють передачі про природу, де є пташки та гризуни. Лазерна указка, мабуть, одна з найулюбленіших котячих іграшок. Але чому вона має на них такий магічний вплив? Уся річ у тому, що ця іграшка ідеально збігається з їхніми мисливськими інстинктами. Маленька яскрава цятка, що швидко і непередбачувано рухається, це ідеальна імітація здобичі для котячої зорової системи. Їхній мозок, який налаштований на виявлення руху, просто не здатний ігнорувати такий сильний подразник. Однак тут криється й певна небезпека. Проблема лазера в тому, що його фізично неможливо спіймати. Мисливський цикл кота складається з вистежування, гонитви, спіймання та, власне, вбивства здобичі. Гра з лазером постійно обривається саме на останньому, найважливішому етапі. Це може викликати у тварини фрустрацію та сильний стрес. Саме тому зоопсихологи рекомендують завжди завершувати гру з лазером, перемикаючи цятку на справжню іграшку чи ласощі.
Тоді кішка зможе спіймати здобич і отримати заслужене задоволення від успішного полювання. Якщо ви уважно придивитесь в очі своєму коту, то у куточку помітите тонку білувату плівку. Це не ознака хвороби, а ще одна дивовижна особливість – третя повіка або мигальна перетинка. У людей вона рудиментарна і виглядає як невеличкий горбик у внутрішньому куточку ока. А от у котів це повноцінний і надзвичайно важливий орган. Третя повіка працює як вбудовані автомобільні двірники. Вона може рухатися по діагоналі, змащуючи та очищаючи рогівку від пилу і смітинок. При цьому коту не потрібно повністю заплющувати око. Це критично важливо для хижака, якому не можна ні на секунду випускати з поля зору свою здобич чи потенційну небезпеку. Крім того, вона забезпечує додатковий захист від гілок і трави під час полювання. Зазвичай третю повіку не видно, але якщо вона помітна постійно, це може бути сигналом про проблеми зі здоров'ям, і тоді варто звернутися до ветеринара. Отже, маючи на увазі всі ці факти, ми можемо підійти до вибору іграшок для наших улюбленців значно свідоміше. Замість того, щоб купувати дорогі та привабливі для нас червоні чи помаранчеві м'ячики, краще віддати перевагу синій, фіолетовій або жовтій гамі. Такі іграшки будуть для котів значно помітнішими і привабливішими. Також варто пам'ятати про їхню високу чутливість до руху. Іграшки з пір'ям, елементи, що шарудять, предмети, які котяться непередбачувано. Усе це стимулюватиме їхній мисливський інстинкт набагато краще, ніж статична плюшева миша. Розмір іграшки також має значення. Вона повинна імітувати габарити природної здобичі – мишей або птахів. Розуміння того, як бачить кішка, дає нам можливість не просто розважати її, а спілкуватися з нею однією мовою – мовою хижака. Ми пропонуємо їй ту здобич, яка буде для неї найбільш цікавою. Зір котів, як і наш, змінюється з віком. У літніх улюбленців нерідко діагностують так званий лентикулярний або ядерний склероз. Кришталик ока з часом ущільнюється і трохи каламутніє, набуваючи характерного сірувато-блакитного відтінку. Це цілком нормальний віковий процес. Він зазвичай суттєво не впливає на гостроту зору, а лише може спричиняти його невелике розсіювання. Однак лентикулярний склероз легко сплутати з катарактою. Це значно серйозніше захворювання, оскільки при ньому кришталик стає повністю непрозорим, що вже може призвести до повної втрати зору.
Тому власникам дуже важливо уважно стежити за поведінкою літньої кішки. Якщо улюблениця стала частіше натикатися на предмети, нерішуче стрибає або лякається ваших різких рухів, це явний привід звернутися до ветеринара. Рання діагностика проблем із зором допоможе скоригувати догляд, забезпечивши літньому улюбленцю більш комфортне та безпечне життя. Очі для кішки – це не лише орган зору, а й найважливіший інструмент спілкування. За допомогою погляду вони передають величезну кількість інформації. Наприклад, прямий, немиготливий погляд у котячому світі – це ознака загрози або виклику. А от повільне кліпання, коли кішка на мить прикриває очі, дивлячись на вас, це найвищий прояв довіри та прихильності, це так званий котячий поцілунок. Відповівши їй таким же повільним кліпанням, ви покажете, що ви також друг і не становить для неї загрози. Розмір зіниць також багато про що свідчить. Розширені зіниці можуть означати страх, збудження або грайливий настрій, тоді як звужені щілинки – агресію чи сильну концентрацію. Спостерігаючи за очима свого улюбленця, ви можете навчитися розуміти його настрій без жодного слова, налагодивши з ним глибший і довірчий контакт. Але ж давайте поглянемо, що там на передовій науки. Нещодавні дослідження свідчать, коти, як і деякі інші тварини, можуть мати ще одну неймовірну суперздатність – бачити в ультрафіолетовому діапазоні. Кришталик людського ока блокує ультрафіолет, захищаючи сітківку, а от у котячому оці він пропускає промені ю ві спектру. Що це їм дає? Ультрафіолетовий світ виглядає абсолютно по-іншому. Багато рослин мають У Ф візерунки, невидимі для нас, які слугують орієнтиром для комах. Сеча багатьох гризунів флуоресціює в ультрафіолеті, залишаючи яскраві сліди, які котячий мисливець легко бачить. Звісно, це поки що лише теорія, яка вимагає додаткових підтверджень, але сама думка про те, що наші улюбленці бачать приховані від нас візерунки та знаки, просто приголомшує уяву. Це відкриває абсолютно новий таємний пласт реальності, у якій живе ваш домашній улюбленець. Отже, давайте зберемо всі частини цього дивовижного пазла докупи і спробуємо уявити, як виглядає світ очима кішки. Це панорамна сцена, трохи розмита вдалині. Вона забарвлена у приглушені відтінки синього, жовтого та сірого.
День тут не такий яскравий і деталізований, як у нас, зате сутінки та ніч наповнені чіткими силуетами та формами. У цьому світі важливі не стільки статичні об'єкти, скільки найменший рух, який постає не розмитим шлейфом, а чіткою та плавною послідовністю кадрів. Це світ, де прямо під носом сліпа зона, зате периферія проглядається ідеально. Це світ, де можна побачити таємні ультрафіолетові мітки. Це реальність, ідеально сконструйована для однієї єдиної мети – бути досконалим хижаком. Жити поруч із такою істотою означає ділити дім із посланцем з іншого візуального виміру. Отож, що ми маємо в підсумку? Світ вашої кішки – це аж ніяк не тьмяне чорно-біле кіно, як багато хто звик думати. Це високотехнологічна панорамна сцена, де домінують сині та зелені тони. І кожний, навіть найменший рух, виглядає неймовірно чітким, ніби у сповільненій зйомці. Їхні очі – це не просто вікна в душу, а надскладні оптичні прилади, геніальні інструменти нічного мисливця, створені самою еволюцією. Розуміння цих особливостей – це не просто набір цікавих фактів, це ключ до глибших і гармонійніших стосунків з вашим улюбленцем. Тепер ви знаєте, чому він ігнорує червону іграшку, чому залипає, дивлячись у порожній кут, і як сказати йому «я тебе люблю» його власною мовою, повільним морганням. Ви живете з ним в одній квартирі, але в абсолютно різних візуальних всесвітах. І усвідомлення цього, мабуть, є найголовнішим та найдивовижнішим висновком. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо ви дізналися щось нове про свого пухнастого друга, обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові викриття зі світу тварин. А тепер запитання до вас. Що найдивніше ви помічали в поведінці вашої кішки? Що тепер можна пояснити особливостями її зору? Напишіть свою історію в коментарях, буде дуже цікаво почитати.